Продовжимо досліджувати шосту трубу в слідучій частині. В цей вечір ми розглянемо про велике третє горе. Ми бачимо у 13-му віршові і 14-му, що було друге велике горе і буде третє велике горе. Давайте ми зачитаємо у 13-му віршеві, що записано. «І тієї години щинився страшний землетрус, і 10-та частина міста того завалилась, і в цім трусі загинуло 7 тисяч людських імен, а решта обгорнена жахом була, і вони віддали славу Богу Небесному». І так ми бачимо, якщо розглянути в цілому, що відбулося під час сурми шостої, то ми бачимо, що відбулося великий землетрус. 10-та частина міста, вона завалилася. Що це за 10-та частина? Якщо ми розглянемо Боввана, який був представлений в книзі Даніїла, то ми бачимо, що це було ноги його, пальці, 10 пальців. І якщо брати, що це була Римська імперія, римська влада, де папська власть, вона брала всю Європу, вона захопила, то Франція, вона входила в цю 10-ту частину. І після того, як ці свідки воскресли, щось відбулося в 1790-х роках. Ми бачимо, що папа був взятий у полон. Це означає, що ця 10-та частина цього міста, тобто цієї влади, вона була завалена. І що відбулося? Відбулося, що влада папська, вона не мала тієї сили, вона була причинена велика рана. І тоді воскресли ці два світильники, ці дві маслини, Слово Боже, і воно почало проповідуватися з великою силою. І написано, що вони віддали славу Богу Небесному. Тут ми читаємо, що інші були охоплені страхом, тобто їхня богохульна і противна небу справа наповнила Францію сценами вбивства, помсти і жаху, так що навіть і самі безбожники здригнулися і боязко зупинилися. Бачите, що ж відбулося в це темне середньовіччя? І тут написано, що а інші після цього вони віддали славу Богу, вони славили Господа. Що відбулося в це темне середньовіччя? Велике страшне горе. Це була велика біда. Ну давайте ми перейдемо до 14-го вірша. Ну, перед тим скажу, що це, якщо ви пам'ятаєте, в темне середньовіччя, особливо французькій революції, тоді загинуло біля 50 мільйонів людей. Слово знищено було. Це було саме найстрашне велике горе, яке було на той час. Ну, давайте ми подивимося 14-й вірш. Що друге горе минуло, ото незабаром настане за ним третє горе. Що це за третє горе, Слово Боже нам описує?
Це означає, що друге горе, воно закінчується із другою сурмою, з другою трубою. І коли почнеться сема сурма, то тоді відбудеться третє, велике горе. Дорогі, в мене питання до вас. В який час ми живемо? Що це за третє таке велике горе? Ми знаємо, що після того, як прозвучала сьома сурма, ми бачимо, що були Перша світова війна, Друга світова війна. Це великі були горе, люди страждали. Ми бачимо цей конфлікт, який відбувається в нашій країні, де задіяні всі лідери цього світу. Але це ще не все. Щось має бути більш страшніше. Що це за горе таке велике? Це закриття благодаті. Це те відбудеться, що дуже буде велике горе, 7 чаш гніву Божого, які будуть вилиті на цю землю. Це страшне, яке осягне цю землю. Це закінчення цього світу, кінець цього світу, де люди дійсно будуть страждати, люди будуть дуже сильно переживати в цьому горі. Тому, де я знаходжуся в цей період часу, це означає, де я, в який час бути уважний. Чому? Бо скоро йде третє горе. Нам треба дійсно бути уважними і задуматися над своїм життям, тому що жахливі сцени, які будуть третього горя, нам треба з Господом їх пережити. Тому ми не можемо з вами чекати миру та безпеки, тому що цього не буде. Ми повинні побудувати мир та безпеку у нашому серці. Хай Господь допоможе нам, щоб ми молилися, щоб ми просили у Господа мудрості, щоб Господь пробудив цей світ від сну, і люди почали досліджувати Слово Боже і були врятовані від цього великого третього горя. А щоб ми були спасені і були з нашим Господом. Хай Господь в цьому допоможе нам. Амінь.